Ну що ж, усім велика-велика привіт. Зразу вибачаю за те, що так давно не знімала вам відео. Ніяк не було часу на те, щоб щось вам зняти, але сьогодні хочу зняти вам відео, як ми будемо збиратись до бабусі і на дачу, і також просто хочу показати, як проходить наш день, тому що у нас на годиннику вже 12 година. От. Почнемо з того, що в мене не дуже багато новиночок, і одна із цих новиночок — це ось такий от ящик. Ну, я це все покажу вам пізніше, відео десь, мабуть, вийде на хвилин 20, ну, або біля 20. От, тому що хочу дуже багато всього показати. Розпочнемо з того, що я хочу зібрати до бабусі, тому що їдемо ми до бабусі сьогодні, а на дачу ми їдемо, скоріш всього, що завтра. На дачі ми будемо ночувати, а в бабусі ми не будемо ночувати, просто побудемо деякий час. Я думаю взяти з собою Тимофія, або ж, можливо, візьму і двох, я ще побачу. Мабуть, ми будемо їхати машиною, тому, мабуть, я візьму Тимофія і Амелію разом, їх двох візьму, думаю. Так, до речі, Ладу я перезвала на Амелію. От, <laughs> ну, гаразд, розпочинаємо. Почну, звичайно, що з одягу. Я вже, до речі, думаю, що це також, до речі, одна із наших новинок, це така от пляшка. Думаю, ми візьмемо її. Вона, до речі, трохи брудна, потрібно буде її помити. І з всіх речей зараз покажу, що ми будемо брати. До речі, цей підгузок, це просто від Baby Born, від фірми Baby Born. Він просто неймовірно незручний, оці штучки розклеються. Я, як ви бачите, вже клеїла сюди і скотч двохсторонній. Воно просто розклеїться. Я взагалі не знаю, чесно, що робити, тому що Тимофію я б взяла, памперс, звичайно, надягнула йому би, але він просто з нього спадає. Тому я навіть не знаю, чи буду його брати, можливо, він буде без нього. От, ну, ми зараз ще побачимо, можливо, наклею двосторонній скотч. Якщо воно буде трошки краще, то, можливо, я його надягну. Далі, що з взуття, я думаю взяти йому, я навіть не знаю, чесно, як у нас на дворі. Я думаю, десь біля 20 градусів. Хоча, можливо, мабуть, гарячіше, десь, мабуть, 20, мабуть, 20 чимось. Я не дивилася, але думаю, приблизно так. Тому думаю взяти оці от, ну, я думаю, ви зрозуміли, да? Оці от штучки, бо кеди, ну, буде в них гаряче, ми їх вдягаємо на осінь. От, тому ці я не буду брати. Розпочнемо далі. Далі одежу. Одежу, я думаю, що він поїде. Він зараз вдягнутий ось так. У нас, до речі, наша також нова соска. Можливо, він поїде навіть в цьому. От, а Амелія, я не знаю, мабуть, Амелію я полюбе щось інше вдягну, а Тимофій, може, і в цьому поїде. На всяк випадок я не знаю, чи йому брати якісь штани, чи що. Тому що я думаю, що ми там будемо лише, ну, десь типу в хаті, да, не буду нікуди виходити, але може так бути, що ми колись і вийдемо погуляти. Я просто не знаю, чесно, чи брати ще щось. Думаю, можливо, на всяк випадок ще щось візьму. Але для початку подумаю, що вдягнути Амелі. Я навіть думала, можливо, їй вдягнути оце боді.
І навіть не знаю. У нас ще є тут такі кофтини, але навіть не знаю, чесно, що нам вдягнути. На дворі начебто не дуже холодно, ну так, тепленько. Можливо, і навіть вдягну цей костюмчик і наверх. Ще штани, можливо, вдягну. Я просто не знаю, зараз ми щось подивимось. Зараз покажу, що я хочу вдягнути. Я думаю, дивіться, вдягнути цей костюм і наверх вдягнути ці от штани. Я, звичайно, не знаю взагалі, чи воно буде нормально, ну, але зараз ми подивимося, якщо воно нормально на неї налізе, то візьмемо це. І, можливо, надягнемо якусь з цих штучок, може, оцю жовтеньку надягнемо, або оцю штучку. Наче там дуже, до речі, багато шапок, але, ну, шапка сюди взагалі не підійде. Зараз ми побачимо, що я ж точно вдягну. Так, ну що ж, Амелію я одягла ось так от. Мені, в принципі, подобається, мені здається, що нормально. Якщо вдруг їй стане гаряче, тому що я навіть не знаю, яка погода, я не дивилась. На дворі вроді би, ну, це, звичайно, зараз лише 12 година, можливо, десь більш, типу, знаєте, десь там в 15, ну, типу, в 3, можливо, десь стане тепліше, я не знаю. Мені щось здається, що так на дворі десь 20 з чимось градусів, тому я навіть не знаю. Якщо їй буде гаряче, то я зніму з неї ці штучки, ну, типу, штани. Але я навіть не знаю, я їй, можливо, візьму якісь, типу, ну, шкарпетки, тому що вона не поїде отак от боса. Ну, типу, в штанах, футболці і боса якось, ну, не дуже прикольно. Можливо, я їй вдягну якісь шкарпетки, навіть не знаю, які з цих всіх саме краще. Вона, в принципі, ці не замаже, але ці також дуже їй би підійшли під цей образ. Навіть не знаю, які я їй вдягну. Передивилась всі шкарпетки, щось мені ніякі сюди не підійшли, ніякі мені щось не подобаються. Ті якісь занадто теплі, ці сюди взагалі якось не пасують. Тому, можливо, вона поїде і так, навіть просто немає ніяких ідей. Я дуже хочу, щоб в неї було якесь взуття, там якісь же туфельки, або, типу, ще щось такого, того що шкарпетки завжди вдягати, ну, це незручно, да? Якби якісь такі, типу, як в Тимофія, щось типу такого, якби в неї було, то я б її вдягнула, а <laughs> не вдягнула. А так, мабуть, воно буде отак, тому що, ну, типу, по-іншому я просто не знаю, як робити. До речі, у нас бабусі був возик, але ми його забрали на дачу, тому тепер, наскільки ви зрозуміли, я зможу покатати ляльок з возиком лише на дачі. Ну, да. Якщо вдруг ми підемо кудись гуляти з бабусі, то, можливо, я візьму когось із моїх малишів. Просто на руки. Думаю, до речі, що бабусі я зніму якийсь влог, ну, типу, можливо, навіть, типу, у бабусі буде і в цьому влогу, ну, типу, Ну, але я ж точно не знаю, я ще подумаю, як буде краще. Ну, так що вона, мабуть, поїде боса, Тимофію вдягну оці от його штучки. Думаю, буде з цією соскою, тому що це він ще ніде не гуляв. Ніби він ходив з нею вже раз чи два, ну але у бабусі ми ще з нею не були. З цією соскою. Думаю, він буде у цьому боді, і, можливо, я йому ще вдягну також якісь штани. Я насправді би настільки сильно <laughs> хотіла вдягнути ці оранжеві, але вони вже чуть-чуть тісні йому, вони дуже важко налазять. Я просто, щоб їх вдягнути, треба помучитись добряче того. Отак. Можливо, я не знаю навіть чесно, що зробити. Хочеться, вроді би, щоб він поїхав в цьому боді, але штани ці якось не дуже хочеться вдягати. У нас лише дві пари штанів такі в Тимофія. Просто немає ніяких ідей. Коротше, щось я так собі придумала навіть, що, можливо, я одягну йому ось цей костюмчик у нас тут є, і він поїде в ньому. Наверші просто штани. Або просто вдягнути вже штани йому на боді це і не паритись. Коротше, одягла його так от. І щось тут я так подумала, що, мабуть, я зараз зроблю тримач для оцеї от соска. Але я ж навіть не знаю. Чи хай він їде з нею так, чи зробити йому тримач. В принципі, ця соска нормально тримається. Ну, та трошки гірше його синя тримається. А ця краще тримається, тому, можливо, я і не буду робити тримач зараз, а зроблю вже, як ми приїдемо. Да, вирішила все ж таки не робити йому зараз тримач, швиденько вдягну ці от штучки і будемо далі збиратися, тому що в мене вже відео на 8 хвилин, а ми ще взагалі нічого майже не зібрали. Все, мої два малиші повністю готові, я задоволена образом. Мені подобається як і Тимофій, так і Амелія. І зараз ми будемо збирати всі речі на, ну, типу, до бабусі, а на дачу будемо збирати вже після того, як зберемо речі на бабусі. Отак от вони у мене поїдуть. Правда, що ще оці от зараз я щось ще вдягну на голову. Думаю, вона поїде в ці жовтенькі, в неї тут така жовтенька, і тут буде така жовтенька. Так, а на дачі щодо одежі, думаю, в мене малюки поїдуть так і на дачу так само. Можливо, хіба на дачу, коли ми поїдемо, я зніму їм боді і, ну, Тимофію зніму боді, зніму штани, точніше, і буде тільки в боді, а вона буде, можливо, тільки в костюмчику. А щодо того, що ми візьмемо з одягу на дачу, я думаю, <laughs> дуже багато також не брати. Взяти лише по піжамі і, можливо, ще якусь одну переодягалку, і то думаю, що більше нічого. В Тимофія насправді дуже багато піжам, але оскільки літо, саме краще буде брати ось цю. От. А Амелії, я думаю, взяти В неї, звичайно, є піжама, ну, але я навіть не знаю, чи брати її, чи брати якусь іншу, тому що та в неї не дуже якби прикольна, вона мені не дуже сильно подобається. Можливо, я візьму на дачу, типу, щоб Амелія спала, візьму, щоб вона, типу, спала в боді. Це можна буде використовувати як і для спання, так і для того, щоб просто походити. І думаю, більше нічого не буду брати, ну, бо справді, мені, думаю, більше нічого не потрібно буде. Хіба, можливо, я ще потім візьму ще щось, ну, але я думаю, що більше нічого не буду брати. Ми, звичайно, що візьмемо до бабусі соску, ну, типу, цю штучку, і потім візьмемо також на дачу, коли приїдемо від бабусі, ну, коротше. Тільки також на дачу я візьму цю штучку, і все, і більше нічого не буду брати. Це ще буде на дачу. У нас тут такий от оновлений куточок, не показувала вам, але зараз хочу показати так все швиденько, тому що хочу ще зібрати речі. Тут у нас в ящику все розположено, тут у нас іграшки, тут розважки, тут у нас все для того, щоб поїсти, тут слюнявчики і їжа, тут весь одяг просто наш. Це, до речі, оцей ящичок стоїть наверх у цьому, а зараз я не буду їх ставити, все одно зараз ще звідти дещо буду доставати. Тут у нас живуть хомячки, звичайно, що не справжні, у мене тут чуть-чуть <laughs> розвалилось, ви не дивіться. Далі тут такий швиденький обзорчик я роблю. Тут у нас пластівці, тут деякі ліки, градусники, пластирі, тут свідоцтво, браслетики, соски і від сосок оці ось штучки. Далі тут у нас ці чудики, тому що дуже сильно мої діти люблять дивитися на них, коли я пеленаю їх. Це у нас пеленальний столик, тут я їх переодягаю і так далі. Тут у нас всі пельонки. І ще тут будуть памперси, ну, але через деякий час, тому що зараз я ще не купила. Я планую купити в аптеці справжні памперси для дітей, якісь там нульові, ну, типу, щось такого. Тут у мене все, що потрібно для них, тут салфетки, всякі штучки, водичка в такій штучці, тут ще дуже багато всього, і тут, але не буду показувати, тому що хочу дуже багато всього зібрати. Тут у нас такий коврик, да, все показую просто по бистрячку. А ще у Тимофія тут дещо новеньке, там знизу таке боді. От. І давайте швидесенько зберемо все, що мені потрібно ще взяти до бабусі і на дачу. До бабусі, на дачу, точніше, я ще думаю взяти ось це от покривальце. Накрию, коли вони будуть лягати спати, ну, тому що це обов'язково. Також на дачу візьму оце от водичку цю. От. І також на дачу думаю взяти... Навіть не знаю, чесно, можливо, візьму цю коробочку на дачу, а можливо, і, в принципі, нічого не буду брати. Можливо, що хіба диски докладу. От далі, що звідси все. Звідси, мабуть, нічого не буду брати, хіба, можливо, візьму пластир, і то, не знаю, мабуть, що не буду все ж таки брати. Ліки також ніякі не буду брати. До бабусі візьму цей, сюди покладу якусь їжу. Також до бабусі, точніше на дачу візьму цю от тарілочку. І ще Хоча, можливо, і навіть не буду брати тарілочку. Хоча, мабуть, візьму цю от тарілочку і ще оцю от тарілочку. Це на дачу. І також на дачу візьму ще якусь ложечку потрібно взяти. Давайте візьмемо ось цю, вона сама зручна, і ще візьмемо. Суміш на дачі є, тому не потрібно буде брати її. От. Далі, що з їжі покладу зараз дещо, і з іграшок, думаю, що візьму зараз небагато. Зараз покажу все, що потрібно взяти до бабусі і на дачу. Почнемо ми з цього, що потрібно взяти до бабусі. Я беру цю пляшку, зараз ще, до речі, її помию, наберу в неї води. Відкладаю те, що до бабусі сюди, а те, що <laughs> на дачу сюди. Це я навіть не знаю, можливо, я візьму його і до бабусі. Я не знаю, чи воно нам буде потрібне, але я так думаю, що вони будуть лягати на денний сон, і їм воно потрібно буде. Тому що ми десь підемо до бабусі доволі скоро, мабуть, десь через годинку, мабуть. А денний сон у них починається якраз через годинку, ну, але ляжемо десь в 14, типу в другій годині десь ляжемо, або, ну, коротше. Тому я думаю, що до бабусі також візьмемо. Далі до бабусі обов'язково візьму ці наші прянички. От далі візьму ложечки дві. Навіть не знаю, чи нам дві пригодяться, але хай будуть. Це я візьму на дачу. Це також на дачу, хоча я так щось подумала, можливо, я щось і візьму до бабусі. Хоча думаю, що не потрібно, все одно ми там дуже довго не будемо, буквально один день. Ну, навіть менше, <laughs> бо вже 12 година. Далі іграшки оці, от, думаю, візьму до бабусі, а ці от буду брати на дачу. Хоча, навіть не знаю, тому що вони, в принципі, можуть з ними спати, тому, мабуть, навпаки, поміняємось так от. І слюнявчики візьму спочатку до бабусі, а потім, звичайно, їх візьму ще на дачу. Що у нас ще є тут вода, звичайна, часто потрібно буде, потрібно промивати дітей. Ну, тобто, да, їм очки протирати, всяке таке. Але я думаю, що до бабусі ми не будемо брати, все одно, я думаю, що не потрібно буде протирати. А от на дачу, думаю, взяти. Соску я вже помила і в тому числі набрала води. Набрала йому, як бачите, десь тут 120, тому що він у нас, ну, багато любить пити водички. Набрала йому зразу, тому що якщо вдруг він по дорозі його захоче пити. Хоча нам там їхати буквально хвилин 10, а може й менше, чесно. Але, ну, захоче, так, можливо, хай буде на всяк випадок, тим більш. Ну, хай буде, коротше. Якщо вдруг потім бабусі, можливо, буде якийсь компот, ну, або ще щось таке, то, можливо, налью йому замість водички. А якщо захоче суміш, то у бабусі має бути, в принципі, ну, я колись вроді би заводила, тому отак, оце все ми беремо до бабусі. Зараз складу все в рюкзак і ще деякі. Візьму тільки оце от і всі речі для бебіборнів, і на цьому все буде.
Все складу. Тут в мене на купі всі речі, які мені потрібно взяти. Тут все. Зараз я ці всі речі швиденько складу, і я думаю, що швиденько вдягнуся ще в щось і будемо, думаю, вже скоро і йти.
Зараз складу ще ось цей ось рушник, ну не рушничок, а покривальце. Покладу його туди в самий низ, тому що воно поки нам не потрібно. Слюнявчики також покладу десь вниз. І там от в мене, бачите, все. У мене, до речі, тут трохи все замазано, ну нічого. Далі пряник. До речі, я щось подумала, можливо, їх би більше було б взяти. Ну, але я думаю, що більше вони не з'їдять, там їх три штучки, я думаю, хватить. І водичка, знову вони там багато, думаю, не будуть їсти. От, водичку десь на самий верх поставлю, сподіваюся, вона там ніяк не вилізе. Звичайно, я закрила, бачите, от, але, ну, всяке може бути. Вона вже трохи намочила мій щоденник, ну нічого страшного. Потім висушу, якщо вдруг сильно намочиться. Так, тепер ховаю всі іграшки. Одна іграшка Тимофія, а друга Амелії. Ховаю їх. І ложечки дві. І думаю, що більш нічого. Так от у мене тут, бачите, все вмістилось просто ідеально, навіть ще є купа місця. Я усе вже склала. Думаю, зарядку набрати, сюди ми ненадовго йдемо, тим більше, думаю, вона мені взагалі не буде потрібна. Наушники також, думаю, не буду брати. Хоча я, звичайно, їх беру, але це більш такі довші подорожі. До речі, я не брала соску, ну, типу, пляшку, щоб пити Амелії, того, що вона в нас взагалі може цілими днями не пити, і їй цілком нормально. Тобто, якщо вдруг вона реально хоче пити, то я їй просто дам з Тимофійної соски, або ж просто, ну, типу, щось такого зроблю, да? Я, звичайно, могла б її взяти, але щось не хочу. На дачу то я візьму її соску, тому що на дачу, я думаю, потрібно буде. Хоча я навіть теж не знаю. Зараз покажу всі речі, які я візьму на дачу. Я їх ще не складала, тому що навіть не знаю, чи я буду їх зараз складати, чи буду складати вже, коли ми будемо їхати на дачу. Я ще точно побачу. Тут у нас всі речі. Ну що ж, зараз я думаю, що ми все ж таки вже складаємо речі, які я візьму на дачу, а після цього, я думаю, що ми будемо показувати, як проходить наш день. У нас, звичайно, вже відео виходить, мабуть, десь на 17 хвилин, ну, але думаю, що десь до 20 ми якраз вспіємо. Ну, і тому давайте зараз покажу, як проходить наша половина дня. І думаю, що поїздка до бабусі буде вже у другій частині. От, тому що це відео вже вийде дуже задовгим, і вам буде просто не цікаво дивитися на відео так довго. Тому зараз покажу наш міні-день. Почну я з того, що дам деякі іграшки, щоб мої малята погралися, поки будуть ждати, як ми поїдемо до бабусі. Також візьму декілька іграшок звідси, думаю, дві. І дам їм також. Ось так вони тут граються.
Ну що ж, я думаю, вони вже набавилися. У нас уже майже перша година дня, і я думаю, що зараз вони чуть-чуть подивляться мультики і вони будуть лягати на перший денний сон. А другий денний сон, я думаю, буде вже у бабусі. Я думаю, що посплять вони десь годинку, тому що десь через якраз годинку або півгодинки ми будемо їхати до бабусі. І якраз десь цей час, поки ми ще не будемо їхати, вони посплять. А другий денний сон в них буде десь з 16 по 18, або ж з 16 по 17. Я думаю, що ми в цей час якраз ще будемо бабусі, і я положу їх на денний сон. Включила їм мультик. Тимофій вже заснув, Амелія також вже засинає, а я тим часом поприбираю іграшки. Зараз положу все, розложу. Тримач, думаю, положу тут. І іграшки положу ось тут. Ну що ж, усім па-па. А ви чекайте другої частини, де ми будемо у бабусі.